Около 6 ранку. Я був у сторожці, три прильоти прилетіло. Там, ну, коротше, присипало, я вибіг, тоді люди підбігли до машин до своїх. І тут чую, гудить, я кричу їм: "Ховайтеся". Прильоти були, ще два було. Чую, вже кричать люди: "Допоможіть", кажу, визивайте скору, тому що у нас тут пострадали.
Жінка ось загинула мого товариша. Як почали вибухи, можливо, це ось їхня машина, можливо, вони бігли до машини, щоб виїхати. Видно, сюди як прилетіло, вони були, видно, біля автомобіля, тому що мій знайомий лежав теж біля жінки, в нього було декілька рваних ран ноги.
У міську лікарню надійшло 7 постраждалих. Одному постраждалому надана амбулаторна допомога, шістьох наразі оперують. Травми важкого ступеню, мінно-вибухова травма. Допомога надається в повному обсязі.
Надійшло двоє дітей. Одна дитина в тяжкому стані, мінно-вибухова травма, друга дитина середньої тяжкості. Зараз займаються спеціалісти, діти знаходяться в операційній. Сподіваємося на найкраще.